Привіт, я Влада.
Я, <laughs> Я вас вітаю, Максим.
<laughs> Дуже рада знайомству. Розкажіть трішки про себе.
Я у вас в гостях у Луцьку, я приїхав з Дніпра. Я співзасновник громадського об'єднання «Дніпро Дизайн». І мене запросили ваші колеги, ви в тому числі, щоб ми проговорили з вами, що таке, власне, дизайн-код і як він з'явився в Дніпрі.
Якщо можете, розкажіть про сам дизайн-код, про ось цю айдентику міста, для чого вона глядачам, власне кажучи. Мені здається, що не всі знають, що це і для чого це, з якою метою це взагалі робиться для міста, перш за все.
Угу. Умовно, в двох, умовно, в двох словах, дизайн-код – це то правило спілкування містом, яке, за яким воно спілкується з містянами. Таким чином, щоб містяни відчували комфорт та повагу до себе, коли місто з ними спілкується та, та має взаємодію. Саме це про це дизайн-код. Ось дивись, я бачу, що ви доглядаєте, починаєте і доглядаєте за своїми будівлями. Дивись, які красиві двері. Ми бачимо, ми, так, ми бачимо відреставровану будівлю, красиво.
Ну, дійсно, такі етнічні.
І оп. І, і, так, і ми бачимо вкрадений фасад.
Сюрприз!
Тобто він не співпрацює з архітектурою, а він просто вкрадає місто, роблячи такий яскравий акцент, і будівля втрачає, і вона просто, ну, він, він просто вкрав е, в нього весь, весь вигляд.
Вигляд.
І в той час, коли людина захоче сфотографуватись біля цієї будівлі, у неї в кадрі буде ось це, а не красота вашого ось крашого.
А не оце, наприклад. До прикладу, а, в цьому є своя, яка, якийсь свій шарм.
Так, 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 так. Дивись, в вашому випадку, в вашому випадку, якщо місто отримує розрозумілі правила, ви за два роки ви не впізнаєте своє місце. Ви просто його не впізнаєте, бо ви його отримаєте то, як воно виглядає. І це помітять ваші гості. Це дуже важливо. Людям буде навколо чого і де залишити пам'ять про ваше місто, про своє перебування в вашому місті, а не про ті умовно фасадні конструкції, які вкрали зовнішній вигляд вашого міста.
Угу.
З чого почався? Ну, як завжди, потреба в таких змінах починається з вирішення, ну, якоїсь проблеми. З чимось зіткнулись в Дніпрі, це відсутність умовно міської навігації, з якої можливо як містянам, так і гостям міста комунікувати і орієнтуватись в місті, умовно, це адресні показчики, які розташовані на рогах будівель, щоб людина могла зрозуміти, а де вона взагалі знаходиться.
Угу.
Щоб могла, як ви кажете, викликати швидку, щоб...
Так, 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 бо бувають екстрені ситуації, не просто навіть де я знаходжуся, а коли це екстрено, швидко, немає зв'язку, і ти не знаєш, куди елементарно викликати швидку карету.
Так, так, так.
Це...
Це дуже, це дуже важливо. Це е, ті чинники, які е, знижують стрес від умовно спілкування з містом, Та людина відчуває себе комфортно та е, відчуває турботу про себе. О, в той час, коли ми почали роботу над створенням, умовно, шкіців адресних показчиків, ми зіткнулися з тим, що кожен е, бій, кожен рог будівлі, він захаращений та зайнятий вивісками. Ми зрозуміли, що це стосується, це якась хвороба, яка заполонила усе місто. Тобто місто втрачає власну вартість від того, що вона віддала умовно частину себе на користування там одної чи декілька людей на ті вивіски. І ми зрозуміли, що для того, щоб віддати місту можливість комунікувати з містянами та гостями, нам потрібно зробити якісь правила, за яким далі місто буде існувати і розташовувати фасадні конструкції. Так почав з'являтись дизайн-код. Це був рух на пару років, коли ми створювали той документ. Документ, він вже готовий, і він вже в місті працює четвертий рік.
Вау!
Так.
З якого року ви над цим працювали, над цим проектом?
Якщо ми відраховуємо, то <laughs> це дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік.
Ого! То ми відстаємо.
Дві, дві, перепрошую, давай. З, ну, да.
<laughs> Фальстарт.
Сім, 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 це умовно дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, то ми почали роботу в тому русі. От ми бачимо ось тут весь, ну, взагалі акцент на хоп і на той зеленій вивіски, а далі ми бачимо, а далі ми бачимо будівлю.
Угу.
Вона проста, вона умовно ще не, не, доне, не донедбана, але він підтримується поваги до архітектури.
Хтось притримується все-таки дизайн-коду.
Все. Це навіть не це повага до того, щоб ти не вкрав у будівлі її фасад. Напевно, тобто дизайн-код – це просто мислення, за яким люди відносяться до, ну, до свого оточення, до свого середовища. Тобто це повага до того міста, де ти живеш. Це, про це і ми і кажемо. І ми, бач, і ми бачимо будівлю, ще є над чим працювати.
Згодна, згодна.
По-перше, це перше, тобто вивіски – це одне. Далі ми бачимо, що кожен орендар чи володар свого приміщення <laughs> прикрашає фасад по-своєму. Той в тому кахлі, той в тому кольорі, той додав щось, той пофарбував клаптиком то, той клаптиком це, і це теж е- маргіналізує простір. Дуже сильно маргіналізує простір. Коли будівля виглядає органічно, коли вона виглядає завершено,
І все на одному рівні бажано.
тоді середовище співпрацює одне з одним, нікому не потрібно виділятись. Вивіска, умовно, це навігація містом. Коли людина бачить адресу, людина бачить назву, вона йде і купує те, що їй потрібно. Їй не потрібно За шу... Тобто ви живете в суцільному шумі. Це інформаційний шум, який і людина перестає сприймати інформацію. Це біда. Тобто, як, ну, то, що є, це як живуть наші, наші е, ті, хто до нас ракети зараз присилають.
Я тільки про них подумала.
Та вони живуть,
Я б тільки хотіла сказати, а як же вони тоді живуть, якщо для нас вивіски – це інформаційний шум, а для них все, що їх оточує.
так. Вони живуть в суцільному шумі, і ми бачимо, що вони перестають думати. Те ж саме. Це те ж саме абсолютно. Ми розуміємо ці мігай, мігання, свербіння, ті яскраві, токсичні, кислотні ці кольори, вони з'являються саме тому, що люди, вже не маючи правил зрозумілих, вони намагаються хоч якось себе виділити на фасаді. В той час, коли вони отримують зрозумілі правила, їм не потрібно робити і вкрадати простір. Вони отримують свій, свою площину під розміщення, вони себе обозначають і вони далі працюють. А місто отримає власний вигляд. І це дуже круто. В Дніпрі наразі це працює, ми, ми це бачимо, це бачать наші гості, вони мають можливість бачити вже місто. Потім, коли уходять вивіски, з'являється розуміння, які вади фасаду потрібно буде виправити. Коли ви поборете вади фасаду, ви побачите, що потрібно робити з благоустрієм. Це мостіння, яке я бачу, там один клаптик плітки, тут другий клаптик плітки, десь.
Угу. Бо, власне, дизайн-код – це не лише про вивіски, це про все, це про зовнішній вигляд міста.
За, це, це взагалі, так, я теж, це комунікації, це місто. Ми сприймаємо місто як сервіс. Так воно і є. Якщо ми подумаємо, то місто – це сервіс, який ми маємо отримувати в гідної, в гідної якості до нас. Розумієш? Тобто ми, ми живемо, ми сплачуємо податки, ми умовно ми вирощуємо дітей. Місто має віддати нам сервіс, де ми можемо користуватися їм без стресу. Ми не маємо отримувати стрес, бо тут шум, там спотикач, розумієш, там розліта вода, таке інше.
Угу. Угу.
Тобто місто має нам віддати той сервіс, щоб ми відчували себе комфортно та затишно. Тоді в ньому хочеться залишитись, в ньому хочеться працювати, сплачувати податки, вирощувати дітей.
Ну, якщо там комфортно і добре, чого звідти їхати?
Так, це, це все взаємопов'язане, розумієш? Це все взаємопов'язане. Тобто, коли ось таке роблять, <laughs> так, це, ну, ну, ти розумієш?
<laughs> Цар балкони. Угу.
Так, вони, ну, це, це коли,
Вони забрали простір людей, вони забрали волю і кордони людини іншої, думаючи лише про себе.
так, так. Для, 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 тієї, для того рішення є прекрасні ліфти, які вартують не менш, ніж оці, оці
Так, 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 так. Власне, я хотіла сказати, що це дуже корисно насправді, того, що е, людям маломобільним чи мамам е, з дітками потрібно теж якось мати доступ до банку, наприклад.
доступ, дос, доступність, це, це ж частина дизайн-коду.
Але, але так, про інших не треба забувати, про інших теж не потрібно забувати.
До речі, наші лучани дуже часто стикаються з проблемою е, відсутності смітників. Я можу нести сміття дуже довго в руці, але я не з тих людей, що буде швиряти, я ще після когось можу підняти.
Угу.
І просто це, ну, це реально проблема. Ти йдеш по пішохідній вулиці, а ти бачиш лише один смітник біля якогось закладу, маленький.
Ми зіткнулися з тою проблемою теж в Дніпрі. Якщо ви пам'ятаєте, десь років п'ятнадцять тому в Дніпрі були теракти, коли взорвали смітник, був закладений вибуховий пристрій в Дніпрі, він взорвався біля зупинки міського, ну, громадського транспорту, трамваї.
Угу.
І після того, як наші геніальні чиновники вирішили проблему, вони просто прибрали усі смітники, смітники в місті, бо їх не було.
Тобто ця проблема була в смітниках, на їхню думку?
Ну, напевно, ну це ж, знаєш, це прості рішення взагалі самі, самі погані.
Ну, ну, ну.
А, тому на, наразі місто, місто зробило смітники само. Ми привезли з Дрездена взірець, наші виробники зробили, і ми розробили, ну, тобто місто розробило смітники, власне, і зараз в місті десятки тисяч смітників, тобто на кож, умовно кожні сто метрів ти можеш викинути мусор, сміття, і ти, ну, то є куди його викинути. Тому це, це проблема, але це, до, до речі, теж була така цікава історія, коли нашу команду запросили якось, ну, умовно, обозначити смітник чи нанести якусь ідентику міста.
А, вони ск-, щоб позначити, що це від міста.
Ну, так, що це, що це міський, умовно, смітник.
Так, ага, ага, ага. Так.
Ми почали з того, що ми запропонували місту зробити службу хотлайн, умовну службу, коли має звернутися людина, коли смітник переповнений. Це важлив, важливіше.
Це кайфово взагалі.
Це важливіше, так, і місто з цього почала робити умовно службу, сервіс до звертання громадян, бо коли ми повісимо ті смітники, але вони будуть повні сміття, це не вирішення проблеми.
Це дуже круто.
Тобто дизайн-код – це теж про те, щоб вирішувати умовну проблему не точково, а взагалі комплексно вирішити умовно прибирання сміття з міста. О, тобто це перше, це сміттєві, сміттєві баки. Ну, і це не дуже складна річ, я впевнений, що в місті є кому виробляти. Далі потрібна система вивезення цього сміття. Я не бачив взагалі у вас поки що якось сортовано баків для сортування сміття.
Так, у нас такого немає лише в деяких місцях.
О, тобто це, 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 це теж це те, що ще, деякі кажуть, що в нас нема полігонів, де воно сортується, нема переробляння, але вони,
Я просто навіть у Львові спостерігала, як <laughs> приїжджають і все в одне викидають.
дивись,
Для чого тоді людина старається, сортує це?
для того, щоб привчити себе сортувати.
Угу.
Бо коли з'являться ті переробні заводи, ми зараз будемо інтегрувати з Європою, я впевнений, що в нас почнуть з'являтися переробні заводи, а ми ще не вміємо так, щоб воно запрацювало.
Ну, це теж правильно. Щоб утилізувати це, а не просто...
Це дуже важливо, щоб воно запрацювало у свідомості люди не після того, як з'явився завод до переробки, потім вони вже звикали сортувати, розумієш?
Так, так. Ну, щоб звичка виробилася.
Так, щоб це, це з'являється звичка сортувати, зберігати, ну, і піклуватися про довкілля, і таким чином, після того, як з'явиться завод, це вже потім вже почне працювати одразу, і ми побачимо вже результат одразу.
Та, це дуже круто.
Ну, це теж важливі такі, такі, такі кроки. Тобто і сміття так, і якісь баки для, коли хоча б відокремити там органічні та неорганічні відходи, це теж важливо, і потрошечки це, ну, це круто буде. А якщо ви будете там умовно флагманами, то це теж, теж буде круто, бо про це будуть говорити, про це будуть писати. Е, міськрада має отримати гранти, бо Євросоюз дуже, дуже жваво вкладає гроші в свідомість про довкілля. Бо ми поруч, бо якщо ми тут забруднюємо повітря, а рядом в нас, поряд в нас скільки там, три європейські держави, то вони зацікавлені, щоб ну, поруч був не, не, не сміттєзвалище, умовно, а сусід, який теж оберігає повітря, і до них не йде ті, той смог, той, чи, чи ну, якісь продукти життєдіяльності.
Так.
О, це, це, це ж формує умовно нашу свідомість як українців.
Ви почали роботу, а юридично коли зафіксували це?
А, юридично дизайн-код три роки, три з половиною роки.
Угу, угу. Чи складно було?
Вже, вже, вже працює.
Чи складно було взагалі його зафіксовувати юридично? Як на це реагували люди, міська влада?
Дивіться, дивіться, для бізнесу, що вимагає бізнес взагалі від влади? Прозорих, зрозумілих, некорумпованих правил гри. Тому бізнес, так, для бізнесу були певні переходні моменти, бо потрібно було якісь, йти на якісь зміни, але в той час, коли вони отримали прозорі правила, це, ну, прибрало взагалі якісь хвилювання. Є там, умовно, відсоток протестного руху, який, умовно, він взагалі буде, але е, сприйняття було, ну, на, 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 на диво дуже таке шановане. Від містян взагалі люди почали бачити, це було, ну, перший рік, коли почало з'являтися е, якісь підсумки тої роботи, е, люди взагалі, фідбек був такий, що люди взагалі побачили місто. Люди змогли фотографувати історичні пам'ятки, люди взагалі, бо да, а в нас же є такі дома, розумієш, а в нас же є такі фасади красиві, так, так, так.
Інфраструктуру, кайфувати. <laughs> Навіть так?
Умовно, ті люди, які вже зіткнулись е, зі зміною власних фасадів, говорять про те, що в них змінився середній чек. Бо люди, бо люди сприймають вже той заклад торгівлі не як умовно базарний, а вже як той, що має якусь повагу до себе та повагу до міста, до людей.
Кайф? Угу.
Це є такі, умовно, це є такий фідбек Далі вже це стало звичкою. Тобто за дру-, на другий, третій рік це ми бачимо, що люди вже використовують умовно ці правила і не потребують, ну, їх не потрібно штовхати. Бо коли поруч ти отримуєш вже умовно гармонійний прос-, ну, простір та середовище, люди вже підлаштовуються під нього і вже без спонукань роблять вірно. І це круто. Це наступний ш-, ну, крок, до якого ми прагнули і якого дуже бажали, і ми його досягли. І далі вже люблять, люди, люди роблять вірно. Ну, це круто.
Навіть коли вони запускають якісь свої стартапи, вони відразу вклинюються в ці правила.
Так.
Не так, що вони зробили не в стилі, не зі смаком, а потім до них приходить інспекція і каже: добрий день, в нас є закон.
Так і є. Є упороті, безумовно, є упороті, так, є хтось, хтось замовляє в інших містах і, і з, з інших міст не дуже вникають, що в Дніпрі вже працюють ті правила, вони роблять, потім переробляють, на жаль.
Є.
А, є упороті, умовно, які не дуже вникають і потім вимушені переробляти, але це відсотки. Це відсотки, не більше, не більше десяти.
О, прекрасна вивіска. Прикраса фасаду.
О, як, як вам це подобається.
<laughs>
До речі, в Дніпрі дизайн-код забороняє розміщення. Ми пішли такою лагідною привчення, щоб люди ось таким чином не вкрадали у міста теж зовнішній вигляд. Бо ми забороняємо розміщувати на цих незаконних прибудовах вивіски, щоб вони приводили зовнішній стан. Бо ми бачимо тут, я впевнений, що це починалось з невеличкого козирька, потім воно нарощувалось далі вже покрівлею, далі вже скління.
Вікна, от коридор мені ще потрібен, і ще тут облагородити трішки, і це, власне, такий двір.
Це... Так, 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 так. І ми, і ми бачимо, от, ось, і, а далі вже є питання про доступність та про інклюзію. І ми бачимо, що вони вкрали, умовно, це один простір. Далі ми бачимо інші сходи, клумбу, і ми бачимо, що там не більше метра. Але ми маємо метр сімдесят п'ять для того, щоб людина у, у візку колісному мала проїхати без перешкод, чи мама, умовно, зі спареною коляскою на дві дитини, бо зараз вона тут не проїде вже комфортно, не розмінеться.
Сто відсотків, сто відсотків.
Це теж про повагу до містян і про місто. Це теж важ-, це теж важливо, про вкрадений простір для людей, які не можуть умовно відстояти для себе е, це можливість пересуватись без перешкод рідним містом.
Так, так.
Бо це, ти бачиш, все, метр.
Власне, ну, от, ми двоє.
Так, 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 так.
Троє вже буде складно, вже отак доведеться йти.
З дитиною вже, вже ми йдемо до Могусько.
Угу, угу, угу. І найгірше те, що один зробив, і всі наступні після нього те саме роблять.
Так, це так.
Вони такі: о, клас, а наші сусіди, диви, класно придумали, робимо, у нас буде більше місця. Тут ще виставимо ще одну продукцію, ще одну.
Так і є.
Але вони забувають про інших, про маму з колискою.
То, що ми казали, е, наявність правил.
<laughs> У мене одне...
До чого? До чого?
Ідемте, ідемте, сходимо.
<laughs> Да, так, так.
До чого воно не при...
Так, так. Про що?
А, банкомат був. Ну він був, його вже немає.
Так.
Для чого це?
Ось це для чого воно було. Це зелене, ну і таке інше.
<laughs>
Просто, просто, просто гарнюня, просто карамелька.
Оце.
Ну, тобто це будівля, будівля.
Але знову ж таки, фасад могли трішечки підпрацювати.
Вони трішечки, трішечки, так, це, це є. Вони, вони намагаються.
Це, це кайфово, я від цього кайфую.
Да. Так, хіпстери, хіпстери врятують світ.
Це... Та...
Дивись. <laughs>
<laughs> Це кайф, я кайфую від, цієї, від цього закладу. Це один з небагатьох закладів, який дотримався відразу дизайн-коду.
Так, вон, вони, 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 вони круті, але ось бачиш цей клаптик, от вони чомусь, ну я, дивись, банка фарби вартує триста гривень. <laughs> І щоб то доробити в цілому, ну, ну це триста, ну п'ятсот гривень. Але хоп, і ми бачимо вже щось неохайне. Це треба ті, трішечки, трішечки в такі, знаєш, в думках, в, в розумі себе сформувати, що давайте доробимо, давайте кохати місто, де ми живемо.
Перехід такий, та. Та, та, та.
Так. О!
Зроблю це я, побачить сусід зробить. І воно піде.
Так, так, обережно.
Називається «Пусти добро».
До речі, про доступність, про інклюзію, щоб не стати так, ну, умовно, не зламати собі ноги, це, це все, це все дуже важливо. В Дніпрі ми намагаємо, намагаємось вже по кожній вулиці є умовно дефектна така відомість, де ми, де ми прагнемо виправляти оце.
Щоб все було на одному рівні, а не рельєф.
Так, так. Ми робимо, ми робимо теж, даже, отже, переходи, ми підіймаємо переходи, щоб він був в рівень з тротуаром, і люди, це, по-перше, уповільнює рух автівок.
Це все. О, кайф. Так, так, стоп, я хотіла, власне, сказати.
Так, так, це уповільнює рух, стає безпе-, це стає безпечним.
Тобто безпека для людей відразу створюється.
В світі є конкуренція міст, конкуренція стран, коли, які конкурують, міста конкурують одне з одним за уми, за руки, за фахівців.
Угу.
Те ж саме ми прийдемо і... Добрий.
Добрий день. Все добре.
Нічого, нічого, гарного дня. Те ж саме ми прийдемо і у нас, коли міста будуть конкурувати один з одним, і у вас є конкурентна переважність, до, до речі, конкурентна перевага, доступність. У вас все комфортно, у вас все кайфово, у вас можна з міста, де живеш, перейти де, де робот, де, де харчуєшся, де, де працюєш, де відпочиваєш, і це все не потребує тобі якихось дорогих вкладань в автівки, не потребує у вас дорогих вкладань в якісь магістралі, дороги, чи там якісь перевалочні бази, чи, ну.
Клас? Угу.
Далі ще питання в міському транспорті, яке має працювати з розкладом. Я бачу, що ви вже рухаєтесь в цьому плані.
Так?
Ну, це круто.
Це дуже круто.
О, тобто, до речі, я бачу в декількох моментах дуже косметичне е, потрібно зробити, ну, якусь роботу, і місто вже переродиться. О. І це, ну, це не багато часу, це не потрібно, щоб ваші діти вже подорослішали. То я думаю, що це два-три роки, і місто має, але таких, знаєш, концентрованих, зосереджених, не корумпованих зусиль, і місто переродиться, місто відкриється. І це, і це не фантазія, бо ми бачимо це в Дніпрі.
Ми це в Дніпрі отримали умовно.
Українське місто теж, тому що коли ми порівнюємо з Європою, люди починають думати, а, то Європа, а то ми, ніби ми гірші, але ми, ми нічим не гірші, абсолютно.
Так, так. Зараз війна показала, що Європі ще до нас рівнятись.
Так?
Бо той, той, той сервіс.
Власне, навіть ті технології, які в нас працюють, сервіс, послуги, про те, що ви задали, а люди, які в нас класні.
Так, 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 так. Європі, Європі. Так, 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 так. Все. Тільки повага, це небагато зусиль.
Так?
Коли я приїхав до Луцька, і ми пройшли з друзями перший раз по центру, я згадав своє місто п'ять років тому. <laughs> Зараз так, бо я такий тро...
Тобто в нас є всі шанси.
з жалем, так, я з жалем дивлюсь, як е, одиниці людей вкрадають у міста ваш зовнішній вигляд.
<laughs>
Я у вас побачив те ж саме, з, з чого ми починали в Дніпрі. Е, і це важливо, бо е, всі ці конструкції, які е, вони, ну, то, на, на наш погляд, вони вкрадають вашу вартість міста. Вони вкрадають можливість ваших гостей сфотографувати, сфотографуватись так біля е, е, і спочути, якось відчути дух цього міста.
І кайфанути від атмосфери.
Бо місто круте, місто затишне. Я походив, у вас є е, супер скіл, це можливість дістатись з одного краю міста <laughs> до іншого, умовно, там е, мега швидко.
Мега швидко.
І це, це, це дійсно мега круто. Бо в Дніпрі я на автівці е, їду десь дві години з одного краю до другого, а у вас е, це можливість не витрачати гроші на автівку, на зберігання, на пальне, на ті інше. Це взагалі то, що поробляють зараз хіпстери, айтишники. То, ну, це, це мега, так, це компактність, це круто для бізнесу, який може компактно розташувати заклади харчування, заклади якийсь послуг, і умовно шагової там десятихвилинної доступності люди мають, мають отримати послуги.
Компактність така, да? Це дуже круто.
Це дуже круто. Компактне проживання – це плюс взагалі, бо це, ну, створює такий затишок, комфорт. Залишилось, ну, дрібниці, вам залишилось дрібниці, і місто, ну, на мій погляд, має, має так, має відродитись, має, ну, має отримати своє, ну, повернути собі своє обличчя, розумієте?
Заживе.
Бо воно зараз трішечки у вас вкрадене, так.
М, сумно. Давайте підведемо тоді з вами підсумки. Ми сьогодні поговорили про дизайн-код міста, про те, чому це важливо, що це, перш за все, для людей і про людей.
Угу.
Потрібно поважати свою культурну спадщину, інфраструктуру, любити, і тоді в місті буде класна атмосфера.
Так, це дуже круто. Це первинне, так. Вона буде, вона, ну, вона, У вас просто шикарне місто. Ну, просто, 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 просто лялечка, яку трі-, трішечки зуб-, такої турботи, турботи таке родинне, розумієш, як, ну, таке, е, і, і все буде, і все буде файно.
Кайф, дуже приємно чути.
Все буде круто. Я, ну, я в це вірю. Я бачу, що є, є що робити.
Клас, клас. Нам потрібно просто лише трішки активістів, які підтримують.
Трі... Так, так, так.
Нам треба об'єднатися.
Вам потрібно об'єднати людей, потрібно об'єднати фахівців. Це не дуже багато, тобто це умовно там десять-двадцять людей, які будуть мати фах та повагу серед містян, вони розкажуть, як то робиться, і далі люди залюбки на нашому досвіді, бо у нас мільйонне місто, і люди долучаються, просто аж бегуть волоси назад, бо, <laughs> бо, бо люди вже втомились жити в смітнику, люди втомились жити в розрусі, розумієш? Тому просто за кимось треба рухатись. Коли ви зможете об'єднати, це від вас залежить. Ви зможете об'єднатись, ви зможете подати людям приклад, що це можливо, і все, далі воно піде. І воно вже не зупиняється, бо а, влада отримає умовно противагу, електоральну противагу а, в вигляді людей, які зацікавлені в місті. Вони будуть формувати теж думку і виборців, і містян, і таким чином це буде така синергія, і тоді влада буде вам ну, допомагати, а, а ви будете розуміти шлях, який ви маєте пройти. О.
Так, об'єднатися – це завжди найкраще наше рішення.
Так, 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 так. Ми це вміємо. Війна показала, що ми об'єднуємося, як ніхто в світі.
<laughs> Та, та, та.
Так, так, так. Тому, тому я і кажу.
двісті мільйонів гривень на е, дрон за добу.
За, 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 за добу, да. Тобто нам не, не потрібно доводити, що ми це можемо. Ми, ми це знаємо, що це ми можемо. Просто потрібно це започаткувати і далі рухатись. І воно буде змінюватися. Це буде круто.
Клас, я хочу вам дуже подякувати за те, що ви змогли приїхати, за вашу експертну думку, за ваші поради слушні.
Дякую, ви круті. Дякую.
Дякуємо за компліменти для нашого міста.
<laughs> Вони, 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 вони щирі, вони щирі, дійсно щирі, бо, ну, місто мені подобається.
Воно вас почуло.
Дякую вам.
Клас, і вам дуже дякую.